Доброго дня всім моїм глядачам! Мені дуже приємно, що ви зараз переглядаєте даний ролик. В минулому відео мова йшла про підбір кращого посівного комплексу для посіву зернових колосових. А конкретно я порівнював стан рослин і їх розвиток, посіяних трьома різними посівними комплексами. Це комплекс «Магія» виробництва Велес Агро, Хорш Аватар і Амазони Ді Ем Сі. І ми порівнювали рослини озимої пшениці на предмет коефіцієнта кущення, на кількість продуктивного стеблестою і тому подібне. Всім, хто передивився, дуже дякую, хто не передивився, посилання традиційно в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику мова піде про створення комфортних умов для розвитку рослини, щоб вона могла себе реалізувати в умовах стріптіл технології. А конкретніше ми сьогодні поговоримо про агрегати смугового обробітку ґрунту на прикладі агрегату Геркулес виробництва знову ж таки Велес Агро. Чому так? Тому що зараз я знаходжуся на полях господарства, яке базується в Вінницькій області, і конкретно на цих полях смуги нарізалися даним агрегатом. Ми поговоримо про ріпак і не тільки. Перед тим, як почати, хочу зазначити, що кожен в своїй роботі прагне результату, і сільгоспвиробники в даному випадку не виняток. Для того, щоб отримати результат, потрібно реалізувати біологічний потенціал рослини. Для цього потрібен сильний розвиток. Тут ми розуміємо, що в першу чергу нам потрібно розвивати сильну кореневу систему, тому що коренева система – це фундамент, на якому базується розвиток всієї рослини. А розвиток кореневої системи напряму залежить від стану ґрунту, тому що ґрунт – це одна із трьох складових, одна із трьох місць, де рослина черпає ресурси. І ми пам'ятаємо, що в першу чергу родить не культура, родить саме поле. Для того, щоб створити необхідні умови для розвитку кореневої системи рослини, потрібно забезпечити три основних фактори. Це повітря, волога і елементи живлення. Не лише традиційні і всім загальновідомі, а й безпосередньо вуглецева база. Тому що, пам'ятаємо, на нашій планеті існує білкова форма живої матерії, а все, що зв'язано з живою матерією на нашій планеті, базується на вуглецевих ланцюгах. Немає вуглеця, немає каркаса, на який ми маємо навішувати майбутній врожай. Це також дуже важливий момент. За забезпечення вищеназваних факторів розвитку, необхідних для культури, в першу чергу відповідає технологія. На сьогоднішній день технології є різні, в залежності від кліматичних умов, від ґрунтових умов, від зони вирощування, від складу культур, які вирощуються в господарстві, і в тому числі в залежності від переконань людей, які слідкують за тією чи іншою технологією. Сьогодні ми будемо розбирати, як я вже сказав, технологію стріптіл і яким чином і за рахунок яких агрегатів вона забезпечує вищеназвані фактори, які так необхідні рослині.
Стріптіл технології для забезпечення вищеназваних факторів є два основних типи агрегатів. Перший тип агрегатів всім дуже широко відомий – це стріптіл сівалка. По суті, за один прохід цей агрегат виконує всі необхідні технологічні операції. Він проводить обробку ґрунту на досить пристойну глибину, розподіляє органічні рештки в ґрунтовому профілі, які потім мають мінералізуватися і стати доступною ресурсною базою для майбутньої культури, закладає добрива, знову ж таки, на різну глибину, яка нам необхідна, і, звісно ж, проводить посів. Другий агрегат, який є для виконання таких завдань, це агрегат смугового обробітку ґрунту. Він виконує практично всі ті самі операції, єдине, що він не робить, це він не проводить посіву. Що стосується закладки добрив, обробки ґрунту і розподілення органічних решток, він виконує все це ідентично. І для першого, і для другого типу агрегатів є ситуації, коли його найкраще використовувати. Сьогодні ми будемо говорити про використання другого типу, тобто агрегатів для смугової обробітки, як я вже сказав, на прикладі агрегату Геркулес виробництва Велес Агро. Почнемо ми із огляду стану рослин ріпаку. На цьому полі ріпак вирощується за стріптіл технологією. В першу чергу важливо сказати, що після збору попередника, незалежно від того, що розрив між збором попередника, а попередник тут зернова група, і посівом ріпаку пройшов нетривалий період часу, все одно на цьому полі були нарізані смуги, закладене добриво, потім проводився посів. Посів проводився сівалкою Хорш Momentum з густотою близько триста п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Дивлячись на рослини, ми бачимо, що зараз вони вже на фіналі цвітіння. По суті, це поле цвіте вже більше місяця, і це дуже добре, тому що ми знаємо, чим більше бутонів, тим довший період цвітіння, тому що починає цвісти спочатку верхній ярус, потім середній ярус, потім нижній ярус. Чим більше бутонів, тим більш продовжується період цвітіння і, відповідно, рослина заклала більший врожай. Зараз ці рослини знаходяться, як я вже сказав, на фіналі цвітіння. Дивимось на стан рослин. Звертаємо увагу на гілкування. Бачимо, що на даних рослинах гілкування потужне. Чому це важливо? Тому що на ріпаку основним носієм врожайності є не головний пагін, а бокові, тому що головний він, по суті, лише один, а бокових може бути дуже велика кількість. І починаємо ми працювати із закладкою бокових пагонів на ріпаку ще з осіннього періоду. Звісно, за умови, що ми говоримо про озимий ріпак. Далі, відповідно, працюємо над гілкуванням для того, щоб з усіх бруньок, які ми заклали в осінній період, почали вибиватися бокові пагони, які будуть нести врожай. На цих рослинах ми бачимо, що гілкування досить потужне і це дуже добре. Крім того, звертаємо увагу на облистленість самої рослини. Чому? Тому що листя – це енергетичні батареї. Це, по суті, сонячні електростанції, які тільки виробляють не електричний струм, а виробляють цукри. А цукри – це носії енергії. Бачимо, що рослини гарно облистлені.
Хлорофілу достатня кількість, це ми бачимо по кольору і бачимо по відсутності хлорозів. Бачимо також, що рослина здорова і на ній не присутня ніяка хвороба, і в цілому рослина почуває себе дуже комфортно. Звертаємо увагу, крім того, на діаметр стебла і на діаметр кореневої шийки. Хоча зараз діаметр кореневої шийки вже не настільки актуальний. Чому? Тому що, по суті, зараз рослина вже перейшла в стадію наливання. Зараз закінчується генеративна стадія, коли вона відцвітає і закладає безпосередньо свій врожай. Зараз вона, по суті, вже переходить на налив сформованого врожаю. І, відповідно, всі ресурси, які в неї зараз є, вони починають поступово відкачуватися в насіння. Тобто, в цілому, стан рослин дуже гарний. Зрозуміло, що використання агрегату смугової обробки ґрунту – це лише один із інструментів загальної технології, яка застосовувалась для вирощування ріпаку на цьому полі, але тим не менш основним завданням цього агрегату було сформувати умови для розвитку сильної кореневої системи. І судячи із розвитку надземної маси, ми автоматично розуміємо, що коренева система на даному полі розвинута досить сильно. Це добре. Але використання даного роду агрегатів не обмежується лише озимими культурами, як от, наприклад, озимий ріпак. І навіть навпаки, використання даних агрегатів на просапних культурах, таких як, наприклад, кукурудза або соняшник, ще набагато актуальніше і показує кращі результати в стриптіл технології. Чому так? Тому що ці культури мають дуже потужну кореневу систему, що кукурудза, що соняшник. Крім того, це культури короткого періоду, тобто тривалість їхнього життя набагато менша, ніж озимих культур. Відповідно, розвиток динамічний, біомасу вони формують, якщо ми говоримо за соняшник, велику, якщо за кукурудзу, дуже велику. Від цього розуміємо, що коренева система в них повинна бути розвинута надзвичайно сильно, щоб забезпечувати ресурсами для розвитку такої кількості біомаси. Також ці культури чутливі, в особливості кукурудза, дуже чутливі до сонячного освітлення. І коли ми говоримо про кукурудзу, ми розуміємо, що нам потрібно якомога раніше отримати сходи для того, щоб рослина збирала фар і набивала собі суму ефективних температур для свого розвитку. Але використовуючи стріптіл-сівалку, ми цього зробити не зможемо. Чому? Тому що зрілість ґрунту, вона починає наступати зверху вниз. І по суті, коли в нас вже будуть достатні умови для простого проведення посіву, тобто ґрунт буде зрілий на глибину там п'ять-шість сантиметрів, то все, що знаходиться нижче, це по суті ще глей. І якщо ми туди заганяємо стріптіл-агрегат, тобто стріптіл-сівалку, то це буде біда. Ми наріжемо собі глини і далі створимо просто шалену проблему в майбутньому часі. Цього робити точно не варто, це взагалі абсурд. Для того, щоб при стріптіл технології якісно провести посів кукурудзи і соняшнику, якраз таки і був придуманий агрегат смугового обробітку. Смуги нарізаються в осінній період. Тобто, що повинні ми зробити в осінній період для того, щоб створити комфортні умови для розвитку цих культур весною?
Після того, як ми збираємо попередник, ми повинні розподілити, якщо це потрібно, розподілити ґрунтові рештки по полю, тому що ситуації бувають різні. Воно залежить від загальної кількості вегетативної маси, від якості збирання, тобто від того, як комбайн подрібнив і розподілив рештки. Але в цілому це також потрібно, на це також потрібно звертати увагу, і в випадку потреби це потрібно проводити. Далі, відповідно, ми повинні запустити агрегат смугового обробітку ґрунту. Він за один прохід розрихлює смугу, змішує органічну речовину, яка залишилась після попередника, в ґрунтовому профілі, і вона вже поступово почне з осіннього періоду мінералізуватися, тому що температурні діапазони активності грибів і бактерій, вони нижчі, ніж навіть у озимих культур. І поки всі рослини сплять, або якщо говоримо за ярі культури, вони ще навіть не посіяні, гриб і бактерії поступово в ґрунті вже буде робити свою роботу. Крім того, є можливість закладання добрива на глибину. Для чого це потрібно? В першу чергу це потрібно для стимулювання глибокого розвитку кореневої системи, особливо в регіонах із нестійким вологозабезпеченням. Чому так? Тому що частим є явище, коли добрива кладуться в рядкову зону або поруч з рядковою зоною, культура починає акумулювати свій розвиток корені конкретно в цьому місці, і весною, поки є волога, все добре. Але в літній період, коли наступає посуха, немає опадів, рослини починають горіти по причині того, що вся коренева система за-, зайняла простір в верхньому горизонті ґрунту, в глибокі горизонти вона не проникала, а в верхніх горизонтах вода закінчується. І тоді посіви вигорають. Щоб цього не було, потрібно стимулювати глибокий розвиток кореневої системи. Закладаємо добриво на глибину п'ятнадцять сантиметрів або більше, це вже ситуація суто індивідуальна і залежить від технології кожного виробника, але все одно сприяємо розвитку кореневої системи в глибші горизонти. Тоді рослині довший час доступна волога для того, щоб підтримувати транспірацію і інші процеси своєї життєдіяльності. Це також дуже важливо. І коли ми це осінній період проводимо, ми отримуємо велику масу бонусів. В весняний період ми також отримуємо позитивні моменти. Які саме? За рахунок того, що в нас поле оброблене не повністю, а лише приблизно на тридцять відсотків, ми розуміємо, що рядкова зона, за рахунок того, що вона темна і не вкрита мульчою, вона буде розігріватися швидше. І на відміну від міжрядкової зони, яка покрита мульчою попередника, ця частина буде розігріватися швидше, швидше буде наступати зрілість ґрунту, і відповідно ми швидше зможемо запустити поновлювач ряда і в підсумку посіяти раніше з дотриманням високої якості посіву. Для прикладу, зараз ви бачите поле кукурудзи, на якому восени були нарізані колії, а весною був проведений посів. Ви бачите, що міжряддя прикрите мульчою попередника, і це додатково економить нам вологу, тому що ця зона розігрівається трохи менше. Рядкова зона чиста і рослина там уже розвивається. Єдина проблема на цьому полі на сьогоднішній день – це те, що нещодавно були сильні зливові опади, вони сильно забили ґрунт, утворилася кірка, і тому зараз рослини відчувають дефіцит повітря в ґрунті. Пам'ятаємо, кукурудза до цього надзвичайно чутлива, і на початку відео також говорили про те, що повітря в ґрунті – це один із фундаментальних факторів не лише для розвитку кореневої системи, а взагалі для розвитку ґрунтового біому аеробної групи. Тобто, по суті, використання даного типу агрегатів на Технічних культурах ще актуальніше, ніж використання їх на озимому ріпаку, і це дає свої плюси. Тепер коротко підсумовуємо те, що я сказав. Для реалізації потенціалу рослини в першу чергу потрібно створити умови для формування потужної кореневої системи. Для того, щоб коренева система розвивалася достатньо потужно, потрібно чотири основних фактори: це повітря, волога, елементи живлення, в тому числі вуглецева база, і кислотність ґрунтового середовища, від якої залежить не лише просто розвиток рослини, а безпосередньо доступність тих чи інших елементів живлення. Кожна технологія забезпечує це по-своєму. Ми сьогодні говоримо про те, як з цим впорається стріптіл технологія. Для виконання цих завдань в стріптіл технології є два основних види агрегатів. Перший тип – це безпосередньо стріптіл сівалки, які за один прохід виконують ці операції, які необхідні з обробки ґрунту плюс посів. І другий інструмент – це агрегати смугового обробітку ґрунту. Конкретно в сьогоднішньому ролику ми говоримо про агрегат Геркулес виробництва компанії Велес Агро, тому що він працював безпосередньо на цих полях, де я зараз знаходжуся. За рахунок використання даного типу агрегатів стріптіл технології ми отримуємо оптимальні умови для розвитку кореневої системи. Чому? Тому що при смуговій, при системі смугового обробітку ґрунту ми отримуємо ситуацію, коли в зоні, де розвивається саме основна маса кореневої системи, ми отримуємо достатню щільність ґрунту, правильний повітряний баланс, наявність вуглецевої бази, яка все одно розподіляється в оцій смугі, де агрегат проводить свою обробку, і відповідно всі ці фактори створюють умови для розвитку сильної кореневої системи. Всім вам щиро дякую за перегляд, сподіваюсь, ролик для вас був корисний та цікавий. Задавайте питання в коментарях, діліться своїми думками, реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім вам щиро дякую за виділений час. До зустрічі в наступному ролику.